Моє вітання. Ви дивитесь програму «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Декілька дітлахів в одному з районів Кривого Рогу облаштували блокпост, аби зібрати кошти на підтримку ЗСУ. Їхні батьки, звичайно, оцінили таку ініціативу дітлахів, а водії радо давали свої кошти для дітей і пожертвували на ЗСУ. Наші кореспонденти побували на місці події, тому зараз я пропоную вам переглянути сюжет.
Зупинись, скажи пароль та поклади до банки гроші на ЗСУ. Троє друзів-хлопчаків облаштували незвичний блокпост, аби зібрати кошти на допомогу нашим захисникам на передовій. Такий дитячий блокпост на одній із вулиць міста з'явився лише 2 тижні тому. Один із юних волонтерів, 11-річний Даня, переселенець. Він з батьками 5 місяців тому переїхав до Кривого Рогу із тоді ще окупованого Ольгиного, що на Херсонщині. Коли почав товаришувати із сусідськими хлопчаками Павлом та Владом, школярі вирішили зробити на вулиці блокпост. Ідею підглянули в інтернеті та попросили батьків допомогти з облаштуванням міні-фортеці.
Бруси ми випиляли, доски знайшли, клійонку купили там, пакети взяли з дому, листя набрали. Коли нас нема, то ми просимо друзів, щоб постояли.
Вже біля так званої міні-фортеці хлопчаки зупиняють автівки та роблять так звану перекличку відомими усім українцям патріотичними гаслами, а потім зізнаються, що збирають гроші на допомогу Збройним силам.
Добрий день! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава Україні!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякую, спасибо.
Давайте!
Спершу хлопчаки стояли біля блокпосту зранку до вечора та перехоплювали до 40 машин. За один такий врожайний день юні тилові вояки збирали до 1000 гривень. Зараз у вільний від навчання час волонтери можуть перебувати на посту лише кілька годин на день. Фіксованої такси за проїзд для водіїв немає. Керманичі донатять хлопчакам по 20-50 гривень. Проте був один благодійник, що не пошкодував малечі чималеньку суму.
А якщо вони проїжджали, то ми не розстраювались і далі працювали. Нісан вроді дав 200 гривень нам. Ми сказали дякую і гарного дня. А він говорив нам, що дуже дякую вам за цю допомогу ЗСУ.
Водії, що проїжджають повз дитячий блокпост, в захваті від такої ініціативи. Кажуть, зараз будь-яка допомога важлива, бо від неї залежить наша перемога.
Ми бачимо по місту, це вже десь третій блокпост дитячий. І воно, ну, скажімо так, Надихає, що наше майбутнє покоління вже росте таким більш продержавним.
В вишиванках воно стоять, блокпост, значить, щось треба. Хлопцям, все піддержуємо. Побіда за нами, слава Україні!
Добре, добре, да. Молодці, хлопчики.
Підтримують нашу Україну, наше ВСУ.
Україну і ВСУ.
За перший тиждень свого чергування на блокпості хлопчаки зібрали 6 тисяч гривень та одразу ж передали волонтерам благодійної організації «Набат Кривбас».
Бувало таке, що цілий день стояли там, чи півдня стояли. А тепер зараз бували, взагалі 2 дня не стояли. О, то цей. То, тому що уроки, покуди уроки поучать, потім там стають на пару часов, потім бігають, підуть погуляють, а потім опять приходять. Довольно, ну, хорошо в них почало получатися і згуртувалися з хлопчиками.
Малеча мріє знов назбирати 5-6 тисяч гривень, аби не з порожньою скарбничкою завітати до благодійного фонду, що опікується нашими військовими. Будуть поспішати, бо ж попереду холодна пора року, тож військовим потрібно буде утеплюватись. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
Ну що ж, ми повертаємося до студії. До нас у гості завітали юні волонтери Данило Предгер, Павло Незнайомий, а також мама одного з хлопчиків Євгенія Катан. Я вас вітаю. Так, Данило,
Добрий день.
Добрий день.
перше питання давай до тебе. Ти у нас з Херсонщини. Розкажи, будь ласка, як давно ти переїхав до Кривого Рогу?
Ми приїхали 21, 23 квітня
З ким переїхав?
з мамою, з сестрами.
І живете тепер тут, правильно?
Угу.
Розкажи, будь ласка, подобається тобі у нашому місті жити?
Ну так, подобається.
Подобається, так. Тепер давайте до основної теми нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, як і в кого з'явилася ось така ідея облаштувати такий дитячий блокпост?
Ідея. В общем, ми придумали мій друг, но ми почали строить всі, в принципі.
Друг твій, він в Кривому Розі живе, чи він також з Херсонщини?
В Кривому Рогі.
З Кривого Рогу, так?
Да.
Так, а яким чином цей блокпост облаштували, розкажіть нам. Ну?
Спочатку ми нарубали вітки, потім ми знайшли, потім ми розпечатали «Слава Україні, смерть ворогам, Кривий Ріг – це Україна» і повісили на блокпост. І флаги ще знайшли.
Це ви все самостійно познаходили, правильно я
Да.
Да.
розумію, так? Так, розкажіть, будь ласка, як давно ви взагалі почали це чергування, коли це все почало відбуватися? Давайте ви розкажете нам.
21 вересня
Угу.
О, вони почали, збудували цей блокпост і почали збирати кошти.
Угу. Скільки всього дітлахів збирають кошти?
Шестеро.
Шестеро дітлахів, правильно? І всі кожного дня приходять, чи як у вас взагалі це відбувається?
Ну, в усіх зразу не виходить. Ну, то двоє стоять, то один стоїть, то троє стоять.
Угу.
Коли в кого як виходить по времені.
Угу.
Бо навчання і...
Є от якийсь графік, можливо, чергування, от як ви взагалі собі це розписали, чи коли у кого виходить?
Ні, в кого коли як виходить.
Угу. Так, скільки років найменшому серед вас, таких юних волонтерів?
Ну, оцей хлопчик, що сьогодні у нас був з хлопчиками, то йому 5 рочків.
5 років всього, такий маленький зовсім, і вже такий волонтерить, так?
Маленький, да. Він ще в садочок ходить, да.
Як от взагалі батьки відреагували? От ви також мама одного з хлопчиків і інші батьки, от розкажіть, будь ласка, як ви відреагували на таку дитячу ініціативу?
Ну, це було несподівано. О, син прийшов і говорить: ма, ми хочемо збирати кошти на ЗСУ, допомагати нашій Україні, нашим військовим. О, ми піддержали і теж допомагали їм. О, пиляли теж бруси, о, гвозді забивали. <laughs> О,
Тобто ви надаєте таку також посильну допомогу, так?
Да, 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 да.
Як от взагалі часу у вас вистачає допомагати дітлахам цьому?
Вистачає.
Угу. Стараєтесь якось знаходити, так?
Да, да, да.
Так, розкажіть, будь ласка, от щодо водіїв, як водії взагалі реагують на таку ініціативу?
Бувають, взагалі проїжджають. Бувають, взагалі тормозять самі. Ми там деньги считаємо, а вони самі тормозять.
Угу. Тобто самостійно ви їх не зупиняєте, а самостійно вони зупиняються. А як от коли... Так, продовжуйте.
Мы пожарок, скорая помощь не останавливаем.
Угу. Такий транспорт ви не зупиняєте, ви лише звичайні легкові автомобілі.
Только машем.
Угу.
А вони нам пипикают.
Зрозуміло. Ну так, всі, я думаю, підтримують таку чудову ініціативу, адже все ж таки це допомога. Кожен може робити щось на своєму фронті, як то кажуть. А от як саме ви їх зупиняєте? Ви виходите на дорогу чи якось машете? От як ви це робите?
Ми на обочині стоїмо і руку простягуємо.
На обочині, тобто ви не виходите на дорогу, ви так з краєшку простягуєте просто руку, так я розумію?
Да.
Угу. Скільки вам взагалі вже вдалося за цей період зібрати грошей?
6 тисяч гривень.
6 тисяч гривень. Який донат був найбільшим?
200 гривень.
200.
200 гривень. Хто його залишив, пам'ятаєте?
Да, сьогодні Volkswagen голубой. Він був волонтер.
І він нам дав 200 гривень. І сказав: молодці.
Угу. Угу. Тобто сьогодні це вже було так, такий
Да.
Так.
найбільший донат для вас. Ну це, в принципі, непогана така сума, 6 тисяч гривень. А скажіть, будь ласка, чи залишають якісь інші пожертви водії? Мама щось хоче сказати, підказуйте.
Да. Водії даже залишали дітям шоколадки, воду залишали. І даже залишали такі ось сина від бригади 354-ї.
Наліпка така.
Наліпка, да.
Угу. Тобто
Магніти ще.
Магніти нам також давали, да.
магніти ще, так? Тобто не тільки грошима допомагають також зібрати, так?
Да.
Скажіть, як і кому ви ось передали ось цю суму? Я думаю, це ви краще відповісте на це питання.
Ми передали на БАТ Кривбас.
До Набат Кривбасу, так, передали.
Да.
Угу. Які зараз плани? Чи плануєте продовжувати ось так збирати кошти?
Да, хлопці дуже хочуть далі, на цьому не будуть зупинятися.
Да.
О, будем.
Угу. А от як взагалі ось така ідея у вас виникла? От я задавала це питання на початку, але я знаю, що ви також мені говорили, що десь побачили таку цікаву ідею з блокпостом. У кого побачили?
В інтернеті.
В інтернеті.
В інтернеті знайшли, так? Це з нашого міста дітлахи були чи з якогось іншого міста?
З нашого.
З нашого і не з нашого там.
Тобто в різних містах таке воно, так?
Так.
Так, тепер у мене таке питання от до хлопців щодо навчання. Ви зараз як навчаєтесь?
Да.
Ну, так.
Дистанційно.
Дистанційно у школі зараз навчаєтесь. Чи вистачає вам часу ось і волонтерити, і навчатися, і, можливо, на якісь свої дитячі ігри?
Да.
Ну, ми можемо до обіду сидіти вдома, а потім виходить уже.
Все виходить.
Так. В обід.
І виходите вже допомагати збирати кошти, так би мовити, так?
Так.
Угу. У вас, я так розумію, своя компанія. Чи готові ви були б прийняти ще когось до себе? Можливо, якщо ще якісь дітлахи захочуть вам допомагати?
Даже не знаємо.
Не знаєте?
Ну, у нас вже багато чоловік.
Угу. Багато вже у кожного є свої обов'язки, так? Угу.
Так.
А ви, скажіть, будь ласка, займались до цього якимсь видом волонтерства?
Ну, я так, ну, не ну, як займалася, ну, тільки там, де я проживала, я бабушкам допомагала, возила і хліб купувала, і привозила. О, ну,
Угу.
Тобто це було до війни чи вже під час війни?
Да. Це й до війни було. О.
Угу. Тобто можна сказати, що у вас у крові таку допомогу, так?
Да.
Так, ще
Я даже прохожим всегда, даже ось в Кривбасі, хоч я і переселенка, но я всегда стараюсь там рубль-два, ну, положить комусь, ну, хто нуждається.
Угу. Так, це, звісно, правильно. Та й взагалі, в принципі, я зараз помітила, що багато хто з українців старається якось допомагати, щось робити.
Да.
Це і дітлахи, і пенсіонери, і ну, будь-хто, в принципі, і у кого як виходить, хтось там фінансово, хтось там якоюсь фізичною працею, тому всі зараз намагаються допомагати.
Да.
Що ж, це дуже чудово. Ще у хлопців хотіла запитати наостанок, трошечки поговорити про ваші успіхи у навчанні. От розкажіть, будь ласка, по черзі. Давай, Данило, ти почнеш. Який предмет тобі у школі більше за все подобається?
Подобається інформатика ще подобалась.
Угу. Тобто у тебе такий склад розуму, можна сказати, математичний більше, так? Інформатику полюбляєш. А щодо української мови, літератури?
Та ні, я сильно так українську мову, літературу не люблю.
А що мама хотіла підказати?
Ну, напружено в нього з цим, да.
Напружено, так? А ти, Павло?
Я навчався в Криворізькій гімназії номер 93. Я люблю українську літературу, історію та малювання.
Тобто ти, навпаки, більш гуманітарні у тебе такі науки, так? Ну що ж, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Я бажаю вам успіху, бажаю вам якомога більше донатів від наших небайдужих людей, щоб ви дійсно змогли допомагати нашим захисникам і щоб вони це точно оцінили. А захисники це оцінять 100%, я в цьому впевнена. Дякую вам.
Дякую. Слава Україні!
Дякую, ми.
Слава Україні!
Слава Україні!
Так?
Героям слава!
<laughs> Так.
Хай наші захисники поскоріше всі вертаються додому, живі, здорові, і до дітей, і до батьків своїх.
Я думаю, що це зовсім скоро вже станеться. Будемо сподіватися, дивлячись на гарні новини з фронту, тому будемо вірити у найкращу, у скорішу перемогу.
Да, ми також сподіваємося.
Що ж, на цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були юні волонтери Данило Предгер, Павло Незнайомий, а також мама одного з маленьких волонтерів Євгенія Катан. Поговорили про дитячий блокпост, про те, як з'явилася така ідея та про допомогу нашим захисникам. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському. Все буде Україна!